Бригада працює наповну, відпочивати нема коли. Ось дивіться, старий асфальт нікуди не годиться. Скоро буде новий. Приїхав на ділянку подивитися, як йдуть роботи по реконструюванню дорог міського значення. ШПУ – це про порядок. Ось так. Ну що таке робиться, а? Ви мені довіряєте, я довіряю вам. Це все не ще. Буде час, будуть дії. Ось це моя особиста ініціатива. Зняли верхній слой асфальту, щоб ми могли з вами за шаурмою йти впевненими кроками. Бачите, який безлад? Але до цього тут безлада було ще більше. Не можна все тягнути на собі. Ми допоможемо. Покликали трактор. Гроші з шаурма бюджету йдуть на корисні справи. Є тільки народ, шаурма бюджет та дії. Ми не можемо залишатися байдужими. Ми повинні робити так, щоб наші діти спокійно гуляли зі своїми матусями по дорогам міського призначення. Впевненими кроками. Там, де немає корупції, там тільки добрі справи, як і шаурма. Чому я впевнений у завтрашньому дні? Тому що в нас планів на п'ять років уперед. Ви бачите, ШПУ – це не просто балачки, це справи. Я не просто так ношу цей шаурмандат. Це символ довіри до мене особисто та до партії ШПУ. До зустрічі, до нових великих справ. Відпочивати нема коли.